Бюстгальтер м'яка чашка на кісточках, яка відшивається в дуже великих розмірах, це Gorsenia K441 LUISSE. Ця модель іде більше візуально на одну букву, тому ми завжди клієнтам радимо її купувати на розмір менше. Чудова модель, равномірно розташовує груди, нееластичне полотно в нижній частині, добре підтримує груди, великі розміри. Є особливість, в бретелях є м'яка подушечка, яка знімає тиск з плечей. Бретелі не відстьобуються. Є бокова кісточка і три ряди гачків. За глибиною досить повномірна, зручна і глибока форма, добре закриває груди і збирає їх так ближче трішки до центру. Відшивається в базових кольорах: чорний, молочний і бежевий. Чорний, глибока, зручна, мережево високо закриває груди і приємне на дотик нееластичне полотно, добре тримає форму. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.